Ой. Так. Привет, з вами я Ваня і
Макс Гейм!
Макс. Кейт. Ну да, це він так себе представляє завжди.
Да, бо я знімав ролик, а поки не вислав в YouTube, правда, Ванька?
Ну, ти г- Да, то, да, Макс знімає, але ще канал ще не знаходив його, але.
Ну, я знімаю. У мене Макс Гейм канал.
Да, да. Але, але це вот.
Макс Гейм.
Але.
А в ньому містер Ваня.
Да. Д- дивіться, ферма овечок. Вот, наконец-то готово.
Ржачно.
Да, ржачно рот такий, скажи. Диви, дивіться. Так, тихо, тихо. Там та да та там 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 та да та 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 там та та там та дам та дам.
Як король. О, золоті овечки, привіт.
Жовті овечки, блін. Та блін, ове... та всі овечки готові, це всі види овечок, всі кольори. Наконец-то я це все зробив, блін. Як це було тяжко. Я взагалі пару, пару тижнів цією фігньою, блін, мучився. Це о, так це перші овечки, це чорні. Це взагалі, як це так, як довго я оце над тими овечками, блін, мородився. Ну, здовба... Здовбало, блін, та ёлки-палки.
Елки-палки.
Здовбал. Ёлки-палки.
Рик спустяк.
Ну такий, рік спустя я ще досі роблю ферму овечок.
Не рик.
Три роки спустя ферма ще не готова. Короче, безкінечність років проходить, ферма ніколи не кінчиться. <laughs> Але дивіться, але я зробив вже наконец-то цю ферму.
Нет.
Дивіться. Так, це тут овечки білі, ну тут для них, тут ще на другому поверсі, так, гарбузи, ну все я їм, щоб вони комфортно.
Е, алло, тут сто поверхів. Внизу перший.
Ну, ну, скільки, я не знаю, скільки то поверхів, так, тут така двері автоматичні. О, ти, типу, брод такий, входиш, такий, такий, типу, овечка, овечка така, така, гам, і такий овечці, і там, о, овечки, а це, а це монумент шерсті.
Ахам!
Це всі мої старання, це всі види шерсті, які я зібрав. Дивіться, тут світильники підкопані, дивіться. Ну це щоб, ну це так, ну це щоб не було, щоб вони не стирчали. І це типа зелений ковер, це типа трава така. Ну,
Ага, щоб ті подумали, що це трава.
ну, да, да, да.
А може й подумають, що це пліти.
Це ж понятно, що це корм. Але, блін, як я довго над тою фермою довбався, блін. Ёлки-палки.
Дубайся.
Блін. Тунель мій, тунель, блін, який мій тунель, йом.
Ня-ня, поті,
То ще, то ще, Макс, тихо. Так, оце во, ну як то, я оце ще тепехався там, то що до туди десь, то здохше, блін. Цемент, мене десь вещи пропали, я не витримав на креативку, такий все, вещи достав і все, бо здовбало, то ще, то ще тут, то ще якісь собаки сюди ходили. Ну не собаки, а, а одні є такі по сусідстві живуть, прибігають якогось чорта сюди. Собаки. Це натуральні собаки. Скажи, Макс, і ти вже знаєш, хто це.
Це дід Пухто. А, я знаю, це кабани. Правда? А, Вера і Ліза, там Вітін, там, помните Вітю, там, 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 да, там,
Та Віть, Вітіні сестри. Кабани!
знаєте що?
Кабани! Кабани, та які там кабани, йомаю!
Ха.
То це мурашки маленькі.
Ага, Ліза, Ліза три, а Вера чотири, Вера п'ять.
Ну, це її, це її менші сестри, блін. Прибігають сюди, йолки-палки.
Сюди до Вані прибігають, деколи до мене аж без спросу.
Блін, без спросу.
Вони вредні.
Та, та вони там, та вони там, ду, блін, до мами моїй там щось там потрандіти.
Балакають. І на Ваніному подвір'ї там граються, там ще, там ще на дерево лазять до нього.
То та, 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 да, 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 там на це все слазять, ну все. Але, але, але це не головне, але це головне, що я ферму вечір вже кінчив. Якщо вам понравилось це відео, то ставте лайки і, і підписуйтесь на мій канал.
Дай я ще познімаю, алло, дебіл.
Ну, ну і оце.
Ще, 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 все, все, все.
Так, ще у Макса є канал.
Ще не все, блін.
Типа, якщо я його десь знайду, то ссылку на нього вставлю. За, ну, зайдете.
І до мене ще ссылку в описании, ссылку в описании.
Ну, за, ну, за, ну, зайдете, ну, зайдете там до Макса, якщо знайду його канал, чи точно, чи ні. Ну, це все все зроблю. Ну, що з вами я був Ваня.
Ваня и Макс.
Всім, всім пока.
Всем удачи, всем пока.
Пока-пока-пока.